Доброго раночку усім. Ми вже прокинулися, зробили хатні справи. Півночі над нашим містом літали безпілотники, але все добре. Продовжуємо наші справи. У мене сьогодні тренування ввечері. Зараз буде зима, буде мені незручно, звичайно, ходити ввечері на тренування, тому що дуже рано темніє. Тренування у мене о шістнадцята тридцять. А, не знаю, раніше, на жаль, там немає тренувань, усім дуже зручно на цей час. А, ну, будемо ходити. Нарешті у нас ввімкнули світло на вулиці, тому вже не так лячно, як було минулого року. Була темрява така, що без ліхтарика можна було запросто і додому не дойти. Ось такі справи. Я вже попрала речі, а зараз піду вивішувати. Поснідали ми сирничками, я вам ставлю тут кусочок. На сніданок я вирішила приготувати сирники. Добавила цукор, одне яйце і півтори пачки творога по чотириста грамів. Все це взбила блендером до однородної маси. Потім добавила три столові ложки борошна, гарно все вимішала та обжарила з двох сторін десь по три хвилинки. Вийшло дуже-дуже смачно. Я полюбляю сирники, я полюбляю сир з цукром, без цукру. Це дуже смачно, навіть зі згущеним молоком. Сьогодні хочу поговорити з вами про дисципліну, як не перегоріти, тому що на початку <clears throat> ми всі замотивовані, але, на жаль, коли проходить час, ми не бачимо тих результатів, які нам би хотілося. Чим більше, чим скоріш, тим краще, але так не буває. Тому я хочу поговорити сьогодні з вами на цю тему. Зараз піду, зроблю собі каву, і ми почнемо розмову.
Так, зараз я хочу вам розповісти, як не перегоріти. Не перемикайте відео, тому що я ще покажу вам свої покупочки. Я вчора заходила до Єви і трошки там закупилася різними засобами і для волосся, і косметикою. Тому дослухайте до кінця. А зараз я хочу розказати, наскільки важливий розклад, дисципліна, тому що перегоріти можуть усі і перегорають усі, навіть найталановитіші митці перегорають. Де ж брати це натхнення, аби не перегорати або повертатися до свого шляху схуднення та здорового харчування? Дуже важливо у нашій спільній справі похудіння та правильного образу життя – це розклад. Не обов'язково погодинно, похвилинно, але повинно бути хоча б приблизно на день, що ви робите за тиждень. Ви повинні розуміти, коли у вас тренування, коли ви харчуєтесь. З приводу харчування, сніданок, вечеря, обід, як це було прийнято ще у наших батьків та бабусь, я хочу сказати своє розуміння цього. Я, наприклад, зазвичай не снідаю, або мій сніданок – це за часом вже обід або щось середнє, десь після дванадцятої години я зазвичай снідаю, тому що коли я прокидаюся, в мене багато енергії, багато сил, я можу прокинутися у сьомій ранку, о восьмій ранку, переробити усі справи по дому і потім вже зі спокійною душею сісти та насолодитися сніданку обідом <laughs> чи якось так. <clears throat> Я не прихильник того, що повинно бути три прийняття їжі та ще й перекуси. І ви повинні зрозуміти, як вам зручно. Якщо ви їсте два рази на день і вам цього вистачає, ви повинні звернути увагу більш на порції, щоб в цих порціях було все корисне, було і білок був, і вуглеводи були, і дуже багато клетчатки. Це, мабуть, половина тарілки у вас має бути салат, але клетчатка повинна бути завжди у раціоні. Це наш кишківник, І він вам скаже за це <laughs> дякую потім. Про відчуття голоду. В мене була така ситуація, що я так затортурила свій організм, що я перестала відчувати відчуття саме голоду. Я могла не їсти цілий день, але нічого мені не підказувало: сходи та поїж вже, ми голодні всі органи. Тому я раджу прислухатися до свого організму. Ви не повинні затягувати до того, що у вас вже буде боліти живот або його буде скручувати, але й не повинні їсти тоді, коли ви цього не хочете. Тому що так найскоріше йде перебор по калоріях, коли ви ще не зголодніли, а ви вже у вас по розкладу вже обід, а ви тільки поснідали годину тому. Не, не треба так <laughs> робити. Це ви розтягнете себе шлунок, він розтягується за розмірами. Чим, чим більше ви в нього кладете, тим більше він і стає. Тому ось коли ви відчуваєте трошки щось там десь у вас за... запросило їсти, тоді ви йдете і вже приймаєте їжу. Стосовно перекусів, я вже казала, це, ну, от сіли ви попити чай, взяли горсточку горішків і з'їли їх з чайком. Не хочете – не їжте. Це не обов'язкова їжа, її не потрібно включати завжди в раціон свій. Ви можете ці ж горіхи додати до салату і спокійно собі споживати. Але якщо ви любите перекусити щось з чайком, з кофійком, тоді беремо і відокремлюємо цей прийом їжі. Ще з приводу шматківничества, чи як це називається, коли ви готуєте, ви куштуєте, ви нажарили котлет, <clears throat> ви поки їх жарите, вже одну з'їли. Потім ви всім родичам своїм поклали котлети і собі наклали ще котлети, і ще з'їли. І ось так не, не надо, <laughs> не потрібно цього робити. Я так раніше також робила, і перебор по калоріях за день у вас буде дуже, дуже великий. З приводу того, що щоб не перегоріти, якщо ви тренуєтеся якимись видами спорту, займаєтесь, обов'язково потрібно робити перерви, тому що Я по собі скажу вам, я почала ходити на тренування чотири рази на тиждень, і так склалися обставини, що я не могла між тренуваннями зробити хоча б день перерви, бо я ходила на курси з водіння автомобіля, скоро буде екзамен, подивимося. І мені довелося поставити понеділок, вівторок, середа та четверг друг за другом усі тренування, і це перша неділя була добра. А ось друга я почала перегорати, мені не хотілося йти, вже моя голова відмовляла мене, і погода не та, і е, сил немає, і так далі, і тому подібне. Тому, е, коли я повернула через день тренування, все, все вернулося, як було, мені подобається. М'язи повинні відпочивати, ви повинні відпочивати. Це не повинно стати вашою працею, як ви ходите кожен день на роботу, не, на, не потрібно. Ви швидко вигорите. Якщо ви не тренуєтесь, вам потрібно долучити у кожен свій день активність, будь-яку, що ви полюбляєте. Я дуже полюбляю ходити пішки. Раніше, коли я навчалася в університеті, я проходила кілометрів, на, мабуть, одинадцять-дванадцять за день. Це, мабуть, для когось небагато, але десять тисяч кроків на день я виконувала. В мене тоді не було смарт-годинника, який рахував. Якщо ви не полюбляєте ходити пішки, ви можете долучити ранкові пробіжки. Це також на любителя. Активність може бути і бадмінтон, і баскетбол, і футбол, і навіть зі своєю дитиною вийти прогулятися, тому що всі мами ходять гуляти, а ви не сидячи на лавочці це зробіть. Ви, я не кажу, йдіть на сусідню спортмайданчик та займайтесь там. Ні, ви просто побігайте за своєю дитиною і повірте, ви на... находите ту, ті десять тисяч шагів і зробите ту активність. Тому що я по площадках по всіх пригаю, скачу за своєю дитиною. Аби у вас було натхнення триматися, навіть не триматися, а притримуватися правильного харчування, я раджу навести лад, починаючи з голови, закінчуючи своїм будинком. І вам повинно все подобатись. Тобто навіть те, яку тарілку ви візьмете для того, щоб з'їсти якусь там картопельку, куроньку. Берете гарну тарілку, гарно це викладаєте. Ви можете до, навіть до рису, просто білий зварений рис, якщо ви покладете на тарілку, або ви покладете до цього рису горошок, кукурудзку, перчик, це все розбавить фарбами вашу страву і вже очима ви будете хотіти її з'їсти. Те ж саме стосується всіх інших продуктів, як зробити корисну їжу ще й гарною, щоб її хотілося з'їсти. Це я буду ще вам розповідати. Дуже багато класних ідей, я знаю. Що стосується голови, там також повинен бути порядок. Ви повинні добре розуміти, куди ви рухаєтесь, в якому напрямку. Ви повинні розуміти, що швидко, за один день, за один тиждень, як дуже багато роликів на Ютубі я бачила, за один тиждень мінус десять кілограмів. Це все дуже добре. Я знаю, як це робиться, але не потрібно так робити, не потрібно швидко. По-перше, ваш організм повинен звикнути. Звикати до того, що ви худнете, а не морите його голодом. Тому що якщо він подумає, що ви його морите голодом, йому буде не вистачати їжі, корисних елементів, вітамінів. Він затормозить обмінку вашу, обмін речовин так, що ви потім зовсім не зможете її розбудити, розшарудити, щоб вона працювала вам на користь. Тому не прибирайте одразу з раціону усе, не урізайте різко калорії. Це все дуже небезпечно. І е, навіть якщо ви схуднете дуже швидко, як тільки ви завершите цей процес, ваші кілограми повернуться у двократному розмірі. Це правда, я це проходила, в мене таке було, і це потім, потім руки опускаються і вже не, не хочеться нічого. Тому е, наводимо лад у голові, у домі, е, беремо гарну їжу і готуємо, їмо, займаємось. Я намагаюся бути корисною вам.
Щось вигадую кожен день, що я можу цікавого вам розповісти. Якщо вам щось цікаве про мою історію, пишіть у коментарях. Я підійму свій старий ноутбук, пошукаю фотографії свої, хочу зробити до та після. Десь вони в мене є, але де, я, як завжди, не помню. Тому один з наступних роликів буде з моїми фотками. Я розкажу про свої періоди похудіння, товстіння і так далі. Сподіваюсь, ви ще не втомилися від моєї розмовляючої голови. Зараз про Єву. Вирішила я туди зайти вчора. І що трапилось на касі? Я оплатила товар карткою, і мені відмова була на терміналі. Касир мені каже, давайте ще раз прикладайте картку. Я прикладаю ще раз, тобто гроші там були, я це знала і не сумнівалася у своїй картці, <laughs> щось пішло не так з терміналом. Він знов мені відмовляє. Вона каже мені, касир, давайте готівкою. Я кажу, добре, давайте готівкою. Тут у мене, у мене на телефон приходить повідомлення про сняття коштів. І в мене два рази зняло по тій сумі, на яку я скупилася. Я їй показую свій телефон. Вона каже, ну, ви зараз розплатіться готівкою, а гроші вам повинен банк повернути у термін двох тижнів. Я кажу, чудово. Перша сума мені повернулася учора, а другу, ну, будемо чекати, ну, таке буває. А, а якщо б в мене це останні кошти були, <laughs> я, я не знаю, як з цими терміна, терміналами. А, ось така історія. Що я купила? А, взяла я на пробу ось таку штуку. Ви, якщо щось пробували з цього, напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що дівчинка-консультант сказала, що це гарна штука, але потрібно зовсім крапельку, щоб не було на волоссях, ніби вас корова язиком пройшлася. Це не змивашка. Вона нібито як з термозащитою, ну, не знаю, перевірю. Я полюбляю всякі незмивашки, особливо ось в такому форматі. В кремоподібному я перший раз покупаю, а ось такі я взяла Спробувати. Цю я вже пробувала, але не з кокосом, це доктор Шантьє. Ну, вона така, на кожен день, швидко, зато волосся розчісується прекрасно. А ось ця, на неї була акція. Взяла спробувати. Напишіть стосовно цієї штуки, як вам подобається чи ні, бо я не знаю, я ще не використовувала. Ось таку масочку я ще взяла. Гарнієр також по цю штучку. Не знаю, вони разом йдуть, не йдуть. <laughs> Я хотіла з кавуном, але там не було з кавуном. Взяла ось таку. Відгуки я пролиснула, нібито не чудові, всі пишуть, що дуже гарний запах у цій масочці. Так, ще я схватила свій улюблений шампунь, бальзамчик, також L'Oreal. Нормальні. Вони з мас-маркету чудово виконують свою роботу. Цей змиває жир, цей робить, щоб волосся розчісувалось, в принципі. Я все хочу спробувати проф якусь лінійку, але розмаїття таке, що очі розбігаються. Може, ви щось порадите мені колись. В мене дуже багато білих кросівок. Я побачила ось такий крем для підошви саме. І ось таку прискалку для е, сіточки, тканини. У мене є одні кросівочки мої улюблені, вони на платформі, але вони з сіточкою. І вона за один сезон стала сірого кольору. Я не знаю, що з ними робити. Їх в машинку не кинеш, так як вони на платформі, вони такі здоровезні, дуже гарні. І ось, ну, спробую, не знаю, як воно. Ну, а крем — це крем для підошви, щоб вона біліша була, замальовувати всякі там чварки <laughs> і так далі. Ось, поки що все.